Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Сьогоднішнє відео хочу розпочати із слів подяки всім, хто підтримує мій канал, всім, хто підписується, хто вже підписався, за таку велику кількість позитивних коментарів, яке набрало відео "Святковий стіл за 300 гривень". Канал Смачно дома існує трішки більше місяця, а вже скільки прихильників. Мені дуже приємно, і я вам щиро вдячна. Ваша підтримка надихнула мене створити ще одне відео на тему економного меню "Святковий стіл в режимі виживання". Хочу використати сьогодні бюджет 250 гривень.
Мені навіть самій стало цікаво, чи зможу я приготувати щось дієве, таке дійсно стояще, яке можна подати на святковий стіл, вкладаючись в такий невеличкий бюджет. Я навіть думала 200 гривень, але з урахуванням того, що я хочу ще зробити і десерт, трошки розширила на 250 гривень. Ось що я купила. В мене три чеки, так як я скуплялася в трьох магазинах. І дивимося. Купила курину печінку і курине сердечки, це вийшло на 64 гривні. Потім на десерт купила окремо в магазині мармелад. Заважив він ось на 17,80, будемо рахувати 18 гривень. І в АТБ, основний чек це за АТБ. Купила 5 яєць, цибулю, картоплю 600 грам, потім локшину, таку наподобі мівіни, майонез, сир плавлений і ще крабові палички на розвіс купувала на 20 гривень. І желатин у мене був, він зараз стоїть 16 гривень, я його використаю лише половинку, тому врахую в чек 8 гривень. І що в мене вийде по чеках, це один чек на 126,50, 64 гривні, 18 гривень, 16 желатин ділимо на 2 плюс 8 гривень і плюс 20 гривень крабові палички. В загальному буде 236 гривень 50 копійок. Ну і сіль, перець, столову ложку борошна я купувати, звичайно, не буду. Буду використовувати те, що в мене є. Заокруглю 250 гривень. Ось такий в мене асортимент продуктів. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал, а я буду готувати.
Печінку гарно промиваю, нарізаю на маленькі кусочки, щоб краще було перемелювати.
Я купувала дві ось таких цибулинки, зараз яка більша натру на терці, мені потрібно буде зробити кляр для відбивних, а потім та, що залишиться, добавлю до печіночки і все разом перемелю.
Добавляю сіль, перець, столову ложку борошна і, якщо потрібно, можна додати трішки водички, щоб розбавити це тісто. І буду просмажувати на добре розігрітій сковорідці із каплею рослинної олії. Сковорідку беріть маленьким діаметром, тоді кількість блінчиків у вас буде більшою. У мене вийшло 7 штук, тому що діаметр сковорідки, мабуть, 20 чи 18 см.
Перевертати на наступну сторону потрібно тоді, коли вже воно дуже гарненько піджариться, тоді нічого не рветься. Хоп! А так, я пробувала перевернути, коли він ще був м'якенький, розірвався. Один плавлений сирок я зараз перетру виделкою, можна було і натерти на тертушці, але я хочу, щоб розтягнути його на весь рулет, ще його розбавити трішки майонезом. І потім буду намазувати, як начинка. Із тої кількості інгредієнтів, що в мене було, я спекла 7 ось таких печінкових блінчиків. Зараз попробую розтягти намазку на всіх, щоб вистачило. Майонезу додала. Я зразу застелила харчову плівку, буду в ній закручувати і положу тоді в холодильник. Готую кляр. Залишилося в мене ще одне яйце із куплених 5. 3 я зварила на салат, одне використала у печінковий рулетик і ось ще одне. Як я готую кляр, подивіться в рецепті рибка в клярі, кому цікаво. Він дуже смачний, підходить як до відбивних із куриного філе, і для рибки. Виходить дуже смачний та ароматний. Зараз його все змішаю, приготую, буду вмочати сюди відбивнушки із сердечок і просмажувати до готовності.
Ось я начистила картошку, ту, що вчора купувала в АТБ. Попалася така не дуже хороша глибоке вічка, не дуже зручно було чистити. Я її зараз поріжу, посолю, ще в мене залишилося кусочок цибулинки і відварю картопляне пюре. Картопляне пюре приготувалося, я додала сюди трішки солі, трішки перчика, гарно його збила, розбавляла відваром, в якому варилося саме пюре. Картопельку запікаємо до того стану, поки зверху вона трішки не зарум'яниться. Ось така вона красива, наче піроженки.
На салат потрібна локшина швидкого приготування. Я її подрібнюю і заливаю кип'ятком, щоб вона настоялася.
Буду далі готувати салат. Якщо вода залишилася у вермишельці, її потрібно злити. В мене ні, в мене вся якраз зібралася, нічого не залишилося. 3 відварних яйця, крабові палички я купувала ось такі вагові на 20 гривень. Зараз подрібню і добавлю. Пам'ятаю, такий салат ще готували в дитинстві, коли я ходила в школу. Так як тоді не було великих грошей достатку, готували ось такий із вермишелю. Він тоді був такий смачний, казався, на всі свята готували його. А ви пам'ятаєте?
Додаю трішки солі і майонезу, і все, салат готовий.
Буду починати готувати десерт. Мені потрібно замочити желатин відповідно до інструкції. Так як я купувала сметани 200 грам, на упаковці написано, що 1 столова ложка желатину на 250-300 мл рідини. Ну, я думаю, 1 столової ложки мені вистачить. Замочую його холодною водою, а потім буду використовувати.
Сметану з цукром ретельно перемішала вінчиком, головне, щоб він розтворився. Додаю подрібнений мармелад і розтоплений на водяній бані желатин. Все перемішую ретельно, збивати нічого не потрібно. Цукру взяла 1 столову ложку. В мене підготовлена ось така скляна форма, в яку я буду переливати десерт. Можна і в порційні креманочки. Ставлю в холодильник десь на 20 хвилин і все готово.
Ось хочу показати вам, що вийшло в мене в результаті. Святковий стіл бюджетом в 250 гривень. Але я вам хочу сказати, на свята не так важливо, скільки грошей ти потратиш на приготування їжі, а набагато важливіше, як ти зустрінеш ці свята і з ким. Можна навіть відварити звичайної мундірки, тульки. Головне, щоб за столом зібралися самі близькі і рідні люди, щоб було мирне небо, щоб всі були живі та здорові.
Ось показую, що в мене вийшло. Ось такий варіант картопельного пюре. Дуже красивий він, виглядить святково. Потім салатик. Теж смачний. Раніше його дуже часто готували, а потім трішки забулися. Як варіант м'ясної страви відбивні із сердечок. Вони виходять дуже ніжні, м'якесенькі. Невеличка порція, але на один раз поїсти хватить нам на трьох. І ось такий печінковий тортик у вигляді рулета. Він теж дуже м'якенький, смачний. Ну і десерт, звичайно. Ось такий варіант десерту. Нагадує собою десерт бите скло, желе. Теж, хто любить в такому поєднанні, готуйте, дуже смачно і просто. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Бажаю вам миру, добра і до наступного відео. Пока-пока!